WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. В сьогоднішньому відео тренуванні покажу вам, якими підтягуваннями можна, підтягуючись, скинути живіт, жир на животі. І взагалі ці всі підтягування, вони допоможуть абсолютно кожному підкачувати м'язи рук, спини і живота. Тобто, що потрібно робити для того, щоб не з'являвся величезний живіт при підтягуваннях на перекладині. Так як буквально одна мінімальна деталь повністю змінює все абсолютно, і після сьогоднішнього відеотренування ви вже будете знати точно і розуміти, які потрібно робити підтягування для того, щоб не створювався жир на животі. І кожне підтягування в будь-якому з тренувань, які ви будете робити в майбутньому, будуть в основі таких підтягувань з сьогоднішнього відео. І якщо будете робити такі підтягування, то буде ваш живіт не так сильно надуватись, не буде таким великим. І одне точно, що можу сказати, що по-любому якість підтягувань зміниться. І, можливо, навіть ви зрозумієте цю мега важливу деталь, яка дійсно змінить взагалі стиль ваших підтягувань та кожного тренування, де є підтягування. Отож, для того, щоб жир на животі не з'являвся так масово, всього-навсього потрібно зажимати м'язи пресу, живота під час підтягувань, напрягати ноги від пальчиків ніг, п'яток до макушки. Тіло має бути напряжене повністю. І, само собою, обов'язково напрягайте м'язи живота. І якщо навіть ви зігнете свої коліна, будете робити будь-яким хватом підтягування, все рівно це не має значення. Основне і найголовніше для того, щоб не з'являвся живіт і щоб м'язи живота були активні під час кожного тренування та після кожного тренування той ефект, який ви будете отримувати від процесу тренування, якщо ви бажаєте, щоб це не було лишній жир під час таких тренувань і після, то всього-навсього намагайтесь своєю технікою та якістю виконання підтягувань робити підтягування і при цьому напрягати м'язи живота. Якщо у вас немає м'язів пресу, у вас є лишній живіт, і ви взагалі підтягуєтесь з дригами, підкидуєте своє тіло, допомагаєте собі ногами, дригаєтесь, гойдаєтесь при підтягуваннях, то просто додавайте оцю основну головну деталь, а саме напряженість в м'язах живота до будь-яких підтягувань, навіть якщо це підтягування з дригами, свінгом, розхитуючи своє тіло. Тому що під час підтягування, якщо ви будете навіть не підтягуватись з дригами, а робити звичайні чи будь-які інші підтягування і при цьому не напрягати м'язи живота, то ви, не розуміючи навіть цього, будете качати руки, спину, ті м'язи, які будуть задіюватись при підтягуваннях. Якщо не включаєте в роботу активно ноги, то ноги також будуть розслаблені, і якась частина тіла буде розслаблена, і через це ваше тіло буде прокачуватись тільки точково в тих конкретних точках, де задіються більш активніші м'язи. А якщо ви будете активувати м'язи живота, напрягати їх під час підтягувань, і при цьому навіть будете робити менше підтягувань, меншу кількість підтягувань, то навіть при цьому всьому ваші м'язи живота будуть постійно в кожному тренуванні розвиватись. Ця одна малесенька деталь вже допоможе абсолютно кожному, хто це зрозумів в цьому відео, чи зрозуміла стовідсотково робити кожне тренування набагато якіснішим і отримувати більше ефекту від процесу тренування та при цьому розвиватись швидше в прогресі і прогресувати набагато швидше, ніж просто тренуючись бездумно, роблячи неправильні підтягування, так як є дуже багато різних варіантів підтягувань, стилів підтягувань, технік і всього іншого, то в принципі просто для загального розвитку та універсального розвитку спробуйте робити підтягування такі, які ви робите, але напрягати м'язи живота. Можливо, ви навіть не включаєте м'язи ніг в роботу під час підтягувань, і якщо будете вже відчувати, що спробуючи активувати свої ноги, вони також не сильно активовані, як квадріцепси, так і нижче колін м'язи, які є на ногах. Абсолютно всі м'язи потрібно напружити під час підтягувань. І відчувши навіть це, спробуйте напружити м'язи ніг сильніше, разом з напруженими м'язами живота підтягуйтесь. Тобто напружуйте все тіло під час підтягування будь-якого, і ця деталь повністю змінить хід ваших тренувань. І від того, як ви будете якісно підтягуватись уже, ви будете відчувати, що, можливо, будете по кількості робити набагато менше, але ефект від тренувань буде набагато кращий. Тому, по-моєму, краще гнатися не за кількістю, а за якістю. Інколи кількість потрібна, якщо це тренування для розвитку витривалості. І тому так стовідсотково конкретно не можу вам сказати, що Постійно тільки якістю потрібно рулити і робити якісно тренування, але в цьому конкретному випадку для того, щоб скинути лишній жир живота чи взагалі заточити свої підтягування більш під ідеальні і цим самим не створювати собі лишній жир на животі та не створювати живіт простим таким словом, скажу вам, то просто робіть ось такі підтягування, додаючи цю деталь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щасти вам в тренуванні. дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком – це сайт, на якому тренування. Пока!